Здравствуйте, товариші маляра, гості канала. Ну, в общем, всі ті, хто зайшов на мій канал. А якщо ви зайшли, значить, щось зв'язує вас з автомобілями, либо щось інтересно по матеріалах. Ну, в будь-якому случае. Короче, цель сьогоднішнього відео. Я буду складати посилку маляру і заодно зніму відео. Розкажу про позиції, які я буду складати. Ну, невеличкий тут чек на 3850. Ну, в любом случае. Так, переходимо сюди. Так, що у нас є, ребята? У нас чоловік заказав, ну, в мене заказав. Грунт барпімовський чорний. Барпімовський чорний, він йде і мокрий по мокрому, антикорозійний, 1,5 кілограмова тара, да? Важкенька. Я спеціально взяв веси. Дивіться, включаємо. І ставимо. Опа! 1526. Ну, 26 це тара. В будь-якому случае тут так само і білий чоловік заказав. 1578. Ну, де більше хлюпнули, це таке <laughs> на 100 грам. Ну і до нього утвердитель отдельно. Тобто не все вместе, да? 520. Ну, в одній бутилці на дві позиції, то есть вже. Розбавлять буде, його треба 6 к 1, ну, либо 16-17 грам на 100. Грунт дуже хороший. Одна відеречко одне 1,5 кілограмове стоїть з праймером 750 гривень. Но його, повірте, надовше хватає. Він качественний, не боїться води там. То есть, короче, можна замивати, можна шкурити, можна мокрим по мокрому і так далі. Дуже хороший ґрунт, я ним пользуюсь теж. У мене, як бачите, ось о баночка, ось о баночка. А це у нас епоксидного баночка. Ні, оце епоксидного баночка. Епоксі. Це у нас, що в мене тут? Сірий. Гріз, сірий і оливковий. Імітація під заводський ґрунт теж. Ось навіть написано 6 к 1, 1 к 6. От. Значить, що у нас тут? Чорний і білий чоловік заказав для чого? Щоб колорувати його. Він сам буде регулювати цвет, буде розбавляти там і так далі. Цього відеречки йому хватить дуже надовго. Ребята, 750 гривень один комплект. Ну, я вам скажу, що чим брати дешевший якийсь матеріал, то цього матеріалу, во-первых, надовше хватить, бо його менше треба, його менше йде.
Укриваємость хороша, то есть усадка мінімальна вообще абсолютно, то есть і він антикорозійний. Тут багато властивостей, коротше, що він по своїх даних перекриває своїх конкурентів, ну, много-много раз. Дальше, ребята, я ніколи не розказував за продукт, яким я давно пользуюсь, ось, щоб не сказали, що я тут щось вигадав. Ось мої. Я тут беру на машину там чи на, ну, що в мене тут є, це моє. Ось праймер пластик. Так же само чоловік заказав баночку праймер пластик літрова. Можемо подивитися, скільки вона по весу. Секундочку. 908, почти кілограм. От, праймер пластик. Я можу відпустити його за літр, ребята. За 400, ну, 470 можу зробити. Прикиньте ціни, які у вас в магазинах на 250 грам, там от, ну, Мобіхела, там, ну, коротше, дивіться, ну, він працює дуже хорошо. Почему? Тому що пацани брали, дзвонили, казали: "Сань, ну він просто шикарніший, шикарніший". Мені він сразу зайшов, і я зрозумів, що я його буду брати в будь-якому случае. Це одна лінійка цих всіх смол і так далі. Також чоловік заказує дві банки лака, лак Крістал. От, зараз вже потепліло трохи. Він просто шикарний чоловік. Узяв одну банку на пробу, сказав: "Боже, він просто охеренний, він просто охеренітельний". Ось комплект лака. А я знаю, що советую, тому що я ним пользуюсь. Оцей комплект лака на сьогоднішній день стоїть 750 гривень. І чоловік уже заказує сразу два комплекта. Ось раз і два. Ставимо йому два комплекта сюди. Ну, а грунт же, чим розбавляти грунт, ребята? Конечно же, цієї фірми треба брати растворитель. Потому що він зроблений на тих смолах, що знаходяться і в самому растворителі. Тобто, оцей растворитель, акриловий розчинник, я його підобрав по властивостях, щоб був не бистрий і не медленний. Тобто він середній, його достатньо хватає, що, ну, приємно працювати ним що літом, що зимою. Возможно, як сильно пектиме, там жара пипець вообще, ну прям просто пипець жара. Можна взяти немножко іще медленніший, ну, медленніший, да, можна взяти. Ну, в принципі, мені цього за глаза хватає, їй богу. Оця літрова, тут літр, ну давайте подивимося, скільки тут на вес. Між прочим, ось бачите, 0, да, ставимо.
Так, 869, 870. Ну, коротше, це літрова бутилочка растворителя. Условно 200 гривень, ну, 190, якщо буде великий заказ, по 190 відправляю поки що. Чоловік заказав дві бутилочки, щоб хватало йому на ґрунт розвести і так далі. Ну, опять-таки, я хочу сказати, що крім цього є і епоксидні ґрунти. До них епоксидні растворителі, не забувайте, це дуже важливо, щоб примінялася одна лінійка і по-правильному. Також є для розчинник для мийки обладнання. Я вам зараз показую. Ось такий розчинник для мийки обладнання дуже, дуже себе зарекомендував дуже хорошо. Я не просто так кажу про це, тому що я ним пользуюсь і я не хочу мити акриловим оцим свій пістолет, тому що акриловий він не працює. Він так, ні о чому. Ну, в мене ці пістолети новенькі, свіженькі, я не хочу засирати їх, тому оцей розчинник реально працює, вимиває такі вещи, що хай Бог милує. Тобто серйозний і недорогий. Якщо брати аналоги, то аналоги від 300 гривень так точно там вже пішли, да, більш-менш путні. То оцей літр оцього для мийки обладнання, для пістолетів, да, стоїть, можна відпустити по 150 гривень. Поки 150 гривень, не знаю, поки що 150 гривень. Такі діла. Так, ну що, посилочка, я її окультурю, бо це я так накидав, вам розказав. От. Це що по місту просто посилочка. Тут по місту, поэтому я тут собрав. А вообще по Україні, коли я відправляю, то понятне діло, що приймаю заказ на телефон по Viber, відправляю на офіс, і там уже складають його на складі і відправляють новою почтою по всій Україні. Желательно, конечно, відправлять, желательно, конечно, приветствуется оплата сразу на карточку. Почему? Сейчас дуже багато наложкою пішли брати матеріал, бо нові клієнти хочуть попробувати і беруть по одній позиції, по одному лакові там і так далі. І з тих, от за последню пару-тройку днів я відправив, ну, ми відправили, допустимо, із фірми по наложки багато матеріалів, багато. І ще 4 позиції висить у воздусі, і якщо хтось із них не забере, по наложки я не буду відправляти просто. Просто мені його запретять. Це йдуть навстречу із-за мене. А вообще, либо я должен купити і відправити і на своє усмотрение, либо чоловік должен заплатити на карточку бабки. От, і тоді відправляють. Це так, такий риск невеличкий до первого клієнта, який просто не забере його в случае чого на новій пошті. Тоді все. На цьому конець.
Ну, понятно, що люди бояться, в інтернеті десь побачили мене там перший раз, да, і думають, ну, мало ли що, я лучше переплачу. Їх теж я можу понять з другої сторони. Ну і я підставлятися не можу. Я один раз підставився ще в прошлом году. Ну так, трохи більше 3000 гривень я заплатив, відправив, чоловік забрав і на карту мені не скинув. 3000 гуляє по цей день, і той маляр пропав вместе зі своїм номером телефона. <laughs> Поэтому я вже на ці уловки не йду. А ім'я мені дорожче, і чим більше ви будете брати матеріал, тим мені лучше. Немає смысла мені щось тут солить, когось нашатувати і так далі. Немає смысла абсолютно. Тобто, хто знає, хто бере вже давно, вже знають, що все це працює. Я цим працюю, я ніде не діваю, я в Дніпрі знаходжуся, в обичному гаражі ось. Тобто, ну ви поняли, теж ж, я теж обична людина, теж хочу якось вийти з ситуації. Ми всі хочемо якось заробити на тому чи іншому. Ви хочете подешевше хороший матеріал, я хочу продати його. Вот і вся логіка, то есть. Ну, вроде все розказав. Ну що ж, кому інформація була полезна, номер телефона я оставлю в описании, нижче в коментарях пишіть. Короче, я номер телефона оставлю. Якщо щось треба, дзвоніть, заказуйте, розпитуйте, все розкажу, так як я ним працюю, от, цим матеріалом. Розжую, розкажу, як воно все себе показує, як, ну і так далі. Можливо, я під когось підберу другий лак. Можливо, щось іще. Ну, то есть це не одна позиція, да, там цей самий Крістал, що є у нас в наличии. Це я просто ним зараз пользуюсь, бо тепло. На самом деле позицій дуже багато. Ну, коротше, телефон є, дзвоніть. Всім гарного дня, на зв'язку. Ну і не забувайте підписуватися, ставити лайки, як обычно. А я погнав работать. <laughs> Всім пока-пока.